У Білгороді-Дністровському відбулись засідання постійних депутатських комісій з заслуханням питань, винесених на 50-ту позачергову сесію міської ради.
Депутати ознайомлюються, вивчають проекти рішення, які є в порядку денному, дуже ретельно їх вивчають. Хочу подякувати депутатському корпусу за плодотворну працю в комісіях, в себе на дільницях і на сесії. На зараз це дуже актуально. Наші мешканці очікують прийняття рішень, які будуть розглядатися завтра на сесії. У нас є декілька питань земельних. Чому саме вони будуть розглядатись? Тому що згідно закону земельні питання розглядаються на сесії міської ради не ріже, чим раз на місяць.
Основна частина питань запропонованого порядку денного була з минулої сесії, так як питання були відправлені на доопрацювання. Серед таких земельні щодо отримання експертної грошової оцінки, погодження на припинення оренди, затвердження документації землеустрою, передачі земельних ділянок у власність та інші. Кожне розглядалось ретельно з вивченням відповідної документації. Також обговорені питання комунальної власності щодо оренди об'єктів приватизації та оголошення аукціонів, в тому числі питання щодо статусу нежитлових будівель бази відпочинку «Чорноморські зорі». Порушила це питання голова постійної депутатської комісії з питань законності Тетяна Волощук.
Воно було оформлено на безпосередньо підприємство.
На Модерн.
На Модерн.
І зараз просто управління робимо узуфрукт на той же Модерн.
Ми зараз Так, узуфрукт на той же Модерн, а право власності оформлюємо так, як це повинно бути, безпосередньо на територіальну громаду в особі міської ради. Земля залишається на підприємстві. Ми вже подали заяву на минулому тижні щодо продовження договору оренди. Тобто в даній схемі земля, ну, залишається у нас як є, так, нічого не змінюється, тому що є право узуфрукта, і ми хочемо, щоб це було зареєстровано одночасно. Тобто була перереєстрація права на майно і одночасна передача права узуфрукту.
В рамках грантового проєкту на розгляд сесії виноситься питання щодо прийняття у власність територіальної громади автомобіля марки «Дача».
15 числа їдемо до Києва за автомобілем. Ми її передаємо на комунальну установу новостворену Центр психосоціальної підтримки, який опікується ветеранами війни і людьми, мешканцями міста, які постраждали внаслідок війни. Тобто цей центр на сьогодні вже працює. Він працює навпроти будинку культури по вулиці Кирилова.
Щодо блоку питань про перейменування Департаменту соціальної сімейної політики та охорони здоров'я, затвердження положення про роботу в новій редакції, положень про структурні підрозділи доповідала Жанна Задорожна.
Викладені безпосередньо функціональні обов'язки кожного відділу та сектору, 5 відділів та один сектор.
які будуть працювати, викладені тут їх положення.
Серед зауважень комісії з законності – внесення змін до переліку структурних підрозділів, які забезпечують контроль та організаційне методичне забезпечення діяльності нового управління.
Ми сюди ще додамо контроль, координацію та організаційне методичне забезпечення діяльності трьох КНП наших: МБЛ, ЦРЛ та ЦП МСД.
Представник управління освіти довела до відома депутатів, чому постала потреба внести зміни в цільову програму «Освіта, спорт та молодіжна політика».
Доводить управління фінансове нам про те, що збільшують видатки із 4,5 мільйонів до 6 мільйонів. Тобто на реалізацію проєктів щодо спорту і молодіжної політики. Не набагато, там майже до 2 мільйонів саме на реалізацію спортивної і молодіжної політики. На 26 і 27 рік, на 2 роки.
Серед таких асигнувань кошти на організацію спортивної та молодіжної політики, а саме виплату стипендій міського голови обдарованим дітям, це річна та молоді одноразова стипендія, підтримка спортсменів, викладачів, тренерів, заохочення на участь в змаганнях громадських спортивних організацій згідно розробленого положення про конкурс.
З любого напрямку може спорт заходити у цей конкурс, але треба подати відповідний перелік документів, який би відповідав тому положенню, тим вимогам, які ми затвердили міською радою. Витримали тільки Тірас 2005. Чому вони вийшли переможцями?
Так, а що ж
І тут виникло питання щодо внесення змін в саме положення про організацію конкурсу та подання відповідних документів на фінансову підтримку, аби всі спортивні громадські організації були в рівних правах.
щоб і інші громадські організації могли приймати участь в змаганнях, щоб ми могли щодо них використовувати цю програму. І на наступну сесію винести внесення змін.
Угу.
У нас куча других є команд, і у нас є громадських організацій і напрямків спорту, які теж сподіваються на нашу підтримку, а ми не можемо їх підтримати, бо у нас так положення прописано.
Це питання ми теж піднімали. Чому ми не стимулюємо інші громадські організації? Ми кажемо там про футбол, така ж історія карате.
І зрозуміло.
Що вони не їздять? Їздять. Але місто ми нічим не допомагаємо.
Серед додаткових питань, які будуть винесені на розгляд сесії, фінансова підтримка військових формувань та частин. Погоджено комісією з питань житлово-комунального господарства голова Олександр Морозов. На комісію прийшли члени громади, які порушили питання добудови і відкриття амбулаторії по вулиці Кишинівська. Станом на зараз роботи виконані на 95%. Справа за малим. Депутати підтримали виділення необхідного об'єму коштів на всі роботи, але згідно закону про місцеве самоврядування, далі процес повинен ініціювати так званий господар, керівник первинної медичної ланки.
Ми, як депутати, ми запропонували до програми, внесли кошти до програми. Сьогодні без керівника підприємства, якому належить заклад і ця будівля, Ми не можемо нічого зробити, бо пропозицій від нього немає взагалі. Якщо є проекти рішення від пана Ткаченка, давайте будемо розглядати, ми підтримуємо. Тим паче, що кошти в програмі залучені, вже є.
Як результат, дана рекомендація звернутися до управління ветеранської та сімейної політики та куруючого питання охорони здоров'я за роз'ясненнями за необхідності створити робочу групу по вивченню причин невиконання зобов'язань керівником первинки. Серед питань, що не увійшло до порядку денного, було й наступне, з яким з проханням винести на розгляд сесії звернулася до депутатської комісії з питань бюджету голова Віталій Вареник Світлана Селезньова.
Через виконавчий комітет пройшло рішення по консервації позашкільного дитячого оздоровчого закладу «Мрія». Воно не зайшло в це розпорядження. На сьогоднішній день не працює, передбачається на період дії воєнного стану, тобто його призупинення, потім в випадку зупинення воєнних дій протягом 6 місяців поновлення роботи дитячого табору шляхом консервації основних засобів. Зроблений інвентаризаційний опис. На сьогоднішній день залишено 4 сторожа там і 0,5 ставки завідуючого господарством для забезпечення, ну, скажімо, збереження того майна, яке є.
Усі зауваження та пропозиції від постійних комісій враховано. Остаточний результат за рішенням депутатського корпусу під час завтрашнього пленарного засідання. Ірина Вербинська, Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.